Виконаємо самостійну роботу на тему пропорції. Перший варіант. Завдання номер 1. У ящику було 4 кг яблук, а в кошику на 800 грам менше, ніж у ящику. Чому дорівнює відношення кількості яблук у кошику до кількості яблук у ящику? Починаємо. Розв'язання. Зверніть увагу, в ящику було 4 кілограма яблук, а у кошику на 800 грамів менше. Тому давайте усно перетворимо кілограми в грами. Ми знаємо, що в одному кілограмі 1000 грамів. Тому я пишу одразу 4000 мінус 800, це дорівнює 3200 грамів. І ми дізнались, скільки грамів яблук було у кошику. І друга дія. Дивіться, нас питають, чому дорівнює відношення кількості яблук у кошику до кількості яблук у ящику. Тому я пишу спочатку 3200 відноситься до 4000. Вони ж питають у кошику до кількості у ящику. І як знайти, чому дорівнює відношення? Ми знаємо, що знак ділення – це те саме, що дробова риска. Тому я пишу у вигляді дробу 3200 на 4000. І одразу хочу скоротити на 100. 2 нуля закреслила в чисельнику, 2 нуля закреслила в знаменнику і отримала дріб 32 сорокових. І ми бачимо, що цей дріб ще можна скоротити на 8. У нас буде в чисельнику 4, в знаменнику 5. Отже, відношення кількості яблук у кошику до кількості яблук у ящику дорівнює 4 п'ятих. Також можна сказати, що кількість яблук у кошику до кількості яблук у ящику як 4 до 5. Все наступне друге.
Сторони трикутника дорівнюють 0,9 дециметрів, 0,11 метрів та 7 сантиметрів. Чому дорівнює відношення найбільшої сторони трикутника до найменшої? Починаємо розв'язання. Спочатку нам треба представити всі сторони трикутника в однакової одиниці виміру. Відомо, що одна сторона 0,9 дециметрів. Це буде 9 сантиметрів, так як в одному дециметрі 10 сантиметрів. Далі. Сторона, що 0,11 метрів, дорівнює 11 сантиметрів, так як в одному метрі 100 сантиметрів. І третя сторона за умовою 7 сантиметрів. Отже, сторони трикутника 9 см, 11 см та 7 см. Питання. Чому дорівнює відношення найбільшої сторони до найменшої? Найбільша сторона 11 см, найменша сторона 7 см. Отже, відношення найбільшої до найменшої буде 11 до 7. І запишемо 11 до 7 у вигляді дробу, як 11 сьомих. Перетворювати дріб 11 сьомих у мішане число не треба, тому що це відношення ми залишаємо так, як є. Наступне завдання третє. Складіть пропорцію з чисел. Нам дано 4 числа – 72, 7, 63 та 8. Що таке пропорція? Пропорція – це рівність двох відношень. Дивіться, 63 поділити на 7 буде 9, і 72 поділити на 8 буде 9. Отже, тут можна скласти таку пропорцію. 72 відноситься до 8, це ж 9, так? Як 63 до 7. Нас попросили скласти пропорцію. Ще з цих чисел можна скласти ще три пропорції. Але нас попросили одну скласти, от ми і склали одну. Давайте повторимо, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Все, наступне, четверте.
Розв'яжіть рівняння. Нам треба знайти невідомий член пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, треба помножити два крайніх члена і поділити на відомий середній член. Поїхали. Х дорівнює помножити два відомих крайніх, помножити 4 на 1 дев'яту і поділити на відомий середній на 2,2. І що залишилось? Обчислити значення. Перше. Щоб натуральне число 4 помножити на дріб, треба помножити натуральне число на чисельник дробу. Одразу пишу 4 дев'ятих. І далі ще ж треба поділити на 2,2. Тепер нам треба поділити на мішане число. Ми не починаємо ділити, поки ми не перетворимо мішане число у неправильний дріб. 2 помножити на 3 буде 6. 6 додати 2 буде 8. В чисельник пишу 8, а в знаменник переписали 3. Далі, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 4 дев'ятих помножити на 3 восьмих. І тепер, щоб помножити тепер дві дроби, ми знаємо, треба помножити чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, об'єднали під одну дробову рисочку і скоротили дріб на 4, в чисельнику 1, в знаменнику 2. І ще можна скоротити на 3, в чисельнику 1, в знаменнику 3. Що у нас залишилось? Х дорівнює в чисельнику 1 помножити на 1 буде 1, а в знаменнику 3 помножити на 2 буде 6. Відповідь 1 шоста. Все, завдання виконано. Варіант номер 2. Задача номер 1. Довжина червоної стрічки дорівнює 3,5 см. А довжина зеленої на 70 см більша, ніж довжина червоної. Чому дорівнює відношення довжини зеленої стрічки до довжини червоної? Починаємо. По-перше, дивіться, нам дано довжина червоної стрічки в метрах. Треба перетворити довжину із метрів в сантиметри. Ми знаємо, що 1 метр – це 100 сантиметрів. Тому, якщо 3,5 помножити на 100, Ми отримаємо 350 см. Це довжина червоної стрічки. Тепер 350 додати 70 буде 420 см. Ми дізнались довжину зеленої стрічки, так як вона довше на 70 см. І що нам залишилось? Нам залишилось з вами знайти відношення зеленої до червоної. Ще раз, зелена 420, червона 350. Тому відношення буде дорівнювати 420 до 350. І тепер нам треба спростити дане відношення. Запишу у вигляді дробу 420 350. Одразу хочу скоротити на 10, щоб ці нулі мені не заважали. І скажу, що це те саме, що 42 35. І тепер цей дріб спокійненько можна скоротити на 7. В чисельнику буде 6, в знаменнику 5. І ми отримали 6 п'ятих. Тобто довжина зеленої стрічки до довжини червоної стрічки відноситься як 6 до 5. Можна записати у вигляді дробу 6 п'ятих. Все. Перше завдання виконали. Друге завдання. Сторони трикутника дорівнюють 1,3 дециметрів, 0,9 метрів і 16 сантиметрів. Чому дорівнює відношення найменшої сторони трикутника до найбільшої? Ну, по-перше, треба перетворити довжини всіх сторін в однакову одиницю виміру. 1,3 дециметра – це 13 сантиметрів. Ми помножили на 10. 1 дециметр – 10 сантиметрів. Далі. 0,9 метрів – це 9 сантиметрів. Чому? Ми помножили на 100, так як 1 метр 100 сантиметрів. І третя сторона дано вже в сантиметрах. Тепер нам треба знайти найменшу сторону і найбільшу. Найменша сторона 9 см, найбільша 16. Отже, відношення найменшої сторони до найбільшої сторони буде 9 до 16. Або напишемо в вигляді дробу 9 шістнадцятих. Це і є відношення найменшої сторони до найбільшої.
Наступне, третє завдання. Складіть пропорцію з чисел. Давайте пригадаємо, що таке пропорція. Пропорція – це рівність двох відношень. Давайте складемо два відношення, щоб мали однакові значення, числові значення. Наприклад, 32 до 4. 32 поділити на 4 буде 8. І 40 поділити на 5 буде 8. Отже, першу пропорцію ми вже склали. 32 до 4 дорівнює 40 до 5. Пропорція – це рівність двох відношень. Нас попросили скласти одну пропорцію. Можна так і залишити. Я вам просто, як наприклад, покажу, що можна скласти ще три пропорції. Наприклад, 4 до 32 відноситься так, як 5 до 40. Рівність двох відношень. Ще 4 до 5 відноситься так, як 32 до 40. Також можна. Ще можна 5 до 4 відноситься як 40 до 32. Тобто можна скласти 4 пропорції. Нас попросили одну, залишаємо одну. Головне, пам'ятайте, пропорція – це рівність двох відношень. І наостанок четверте. Розв'яжіть рівняння. Нам треба знайти невідомий член пропорції. Пригадуємо значення. Щоб знайти крайній член пропорції, треба помножити два середніх члена і поділити на відомий крайній. Тепер це треба записати. Пишу х дорівнює. Крайній член пропорції дорівнює добутку двох середніх 3 помножити на 1 сьома і поділити на відомий крайній на 1,1 14. Обчислимо. Х дорівнює. Щоб натуральне число 3 помножити на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Я одразу напишу 3 сьомих і далі поділити на 1,1 14. Залишилось поділити звичайний дріб на мішане число. Я не починаю ділення, поки не перетворю мішане число у неправильний дріб. Поїхали. 1 помножити на 14 буде 14.
14 додати 1 буде 15, пишу в чисельник. 14 переписали в знаменник. Тепер, щоб поділити дві дроби, нам треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба 3 сьомих помножити на 14 п'ятнадцятих. І ми вже маємо добуток двох дробів. А як помножити дві дробі? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Щоб не переписувати, я об'єднала все під одну дробову рисочку і поставила знаки множення. І бачу, що цей дріб можна скоротити на 3. В чисельнику 1, в знаменнику 5. І ще можна скоротити на 7. В чисельнику 2, в знаменнику 1. І що у нас залишилось? Ми вже корінь знайшли. В чисельнику 2 1 помножити на 2 буде 2 в чисельнику. А в знаменнику 1 помножити на 5. 5. Все. Корінь рівняння дорівнює 2 п'ятих. Пишемо відповідь. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика легко. До нових зустрічей!